Продаючи пиріжки, млинці, мармеладки, назбирали більше 200 тисяч гривень. Учні 33-го ліцею організували ярмарок для збору благодійних коштів. На зібрані гроші придбали позашляховик для військових.
Матвій Горбешко – другокласник. Він розуміє, що таке війна, і аби хоч якось допомогти нашим військовим, разом з мамою готував солодощі та напої на благодійний ярмарок, кошти з якого пішли на закупівлю автомобіля.
Я радий, що вся школа зібрала на цей автомобіль.
Смажена картопля, млинці, пиріжки. Учні разом з батьками готували найрізноманітніші страви подільської кухні. Аби поласувати смачненьким, на ярмарок йшли мешканці усього мікрорайону. Ліцеїсти назбирали понад 200 тисяч гривень.
Діти перших 11 класів, а також самі батьки продавали різні смаколики, проводились майстер-класи. І всі кошти, які ми зібрали, ми вирішили відправити для Збройних сил України. А саме ми придбали автомобіль. Було зібрано 210 тисяч гривень.
Вінницькі ліцеї допомагають військовим та доєднуються до усіх зборів. Тепловізори, турнікети – усе, чого потребують наші захисники. Допомагають і батькам учнів, які зараз на фронті.
Хто, як не освітяни, мають показувати приклад любові і служінню своїй батьківщині і вчити цьому обов'язково наших дітей. Наші діти навчаються саме на таких прикладах, що потрібно допомагати, потрібно донатити і потрібно наближати отакі кроки. Це великий крок придбання позашляховика, але самий найменший крок – те, що зібрали смаколики, зібрали засоби гігієни.
За зібрані кошти ліцеїсти купили автомобіль для 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, аби наші оборонці могли вивезти пораненого з зони бойових дій, підвести дрони та виконати інші бойові завдання.
Дітки підростуть, і ми не знаємо, скільки ця біда буде відбуватися в нашій країні. І вони вже будуть знати, як це все відбувається, і вони будуть дотичні до тих процесів, які є, на жаль, у нашій країні. І сьогодні ми бачимо, що саме ті дітки, які говорили про Майдан в 2014 році, які були маленькими дітками, коли почалася війна, вони зараз на сьогоднішній день саме виконують ці всі бойові завдання.
Слава Україні! Героям слава!
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.